Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати підписнику уламки та багато чого іншого. І сьогодні я буду призивати із цього порталу легендарних героїв. Призиваємо. Із частиць. Як мені це подобається. А ви цими героями граєте, які я зараз призиваю? І призиваємо ось цього. Головне не закрити гру. І зараз призиваємо Циркона. Але я не пам'ятаю, де він. А, ось він. І хочеться, звісно, побачити легендарну міфічного героя, але зробимо ось так от. І зайдемо в портал і відкриваю. І, звісно, хочеться побачити або хорошого епічного героя, або міфіка. І це епік. Не дуже приємний, мені здається. Але блок бонусів є. Можливо, на проклятий город зайде. Прокляте місто. Я просто розхвилювалася, тому що, можливо, мені не потрібно було, да, міняти сервер. Але, можливо, і так, і так випав би епік. Тут не пригадаєш. Ось герої.
Щось воно не... Я разучилась играть за 2 дня. І робимо найпрекрасніше, найцікавіше злиття. І ось він, красавець. І дивимося, скільки ми набрали балів. Тому що нам потрібно дійти до 5500. Зараз воно загрузиться, прокрутиться. Звісно, шкода, що не випав міфік. Буду відкривати по десятці синіх. Але, не знаю, я люблю міняти сервера. Підемо на український і виберемо 02. У мене в другому місяці день народження. Подивимося на цей сервер. Без X2. Я, напевно, декілька десяток відкрию. 100 очок. Це не прикольно. О, легендарний герой. Гелікат. Підписник буде рад. Якби ще так міфіки прийшли.
Подивимося, скільки я відкрила уламків. Мені здається, що з проклятого міста було б класно, якби було, наприклад, легендарний герой або міфічний. О, набрали потрібну кількість балів і зараз йдемо крафтити кузню. Напевно, я не той сервер вибрала <laughs> з міфіком. Але, можливо, і не по гаранту було. І зараз йдемо в кузню. І робимо пробудження хаосу. Можливо, щось цікаве випаде. Цікаве. Кузні сьогодні буде небагато, але все-таки вона буде. І це звичайна реліквія золота дракона. Але хотілося бачити щось цікавіше. І відкрию, напевно, ось цю. Золотий еліксир. Цікаве, щось не прийшло. Але в нас вийшло ось таке відкриття. До зустрічі у новому відео.